Мій чоловік все життя пропрацював на будовах за кордоном, і то не Польща, до якої рукою подати, а Канада та Америка. Приїздив раз на 5 років, поки я тут розпоряджалася його грошима та ростила нашу єдину донечку Софійку. Все надіялася, що ще трішечки і все буде добре. Чоловік приїде назавжди додому, тому старалася з розумом вкласти його гроші, а саме в нерухомість. Купила дві квартири в обласному центрі і здавала їх в оренду. Наш будинок в селі відремонтувала і вже писала Юрію, аби їхав додому, бо у нас все вже чудово. Але Софійка раптом захотіла виходити заміж, тому він мав ще на рік залишитися, аби влаштувати доньці грандіозне весілля. Проте діло не закінчилося одним весіллям, бо далі з'явився наш перший онук, а чоловік покинув нашу доню і прийшлося ще на онука заробляти. Софія не покинула надії знайти своє кохання, тому через пару років вийшла заміж, і ми вже втішилися, що на цей раз все буде добре. Ми подарували молодятам і квартиру, і машину, тому чоловік ще мусив працювати за кордоном. Далі з'явився ще один онук, і мій чоловік сказав, що йому вже рукою подати до офіційної пенсії, тому він буде виробляти папери. Отак все життя я прочекала на чоловіка, фактично жила без нього.